Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні познайомимо вас з асортиментом аргонодугових апаратів від торгової марки MegaTec. А саме розповімо про 5 апаратів, що допоможуть виконати будь-які задачі: зварювання низьколегованих сталей, зварювання алюмінію, нержавіючої сталі та багато інших. Поговоримо про характеристики, комплектацію та особливості. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Та, звичайно, у кожному відео ми розігруємо 3 подарункові сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Деталі у описі, там також і посилання на відео, де можна побачити, як саме потрібно виконати умови. І, звичайно, друзі, не забудьте підписатися, поставте обов'язково вподобайку та напишіть коментар. І, звичайно, додивіться відео до кінця. Асортимент апаратів та їх особливості цього варті. Гарного перегляду! В асортименті торгової марки MegaTec велика кількість апаратів, що призначені для побутового, напівпрофесійного та професійного використання. Та почнемо наш огляд з моделі StarTIG 200S. Зараз на екрані можна побачити характеристики та комплектацію апарата. Окремо зверніть увагу на комплектацію, адже в комплекті є все, щоб почати зварювати одразу після покупки. На характеристиках не зупиняємося та переходимо одразу до особливостей моделі. Апарат має змогу працювати у режимі ММА на випадок, якщо додатково потрібно буде попрацювати у різних режимах. Також тривалість включення 60% на максимальному струмі 200 А. Це дає змогу тривало зварювати заготовки значних товщин. Також в апараті присутній цифровий дисплей, регулятор налаштування струму зварювання, регулятор зниження сили струму для заварки кратера від 0 до 20 секунд та регулятор часу продувки після зварювання від 0 до 20 секунд. Додатково присутній індикатор увімкнення у мережу та індикатор перегріву. Друзі, як і казали раніше, звертаємо увагу детально на комплектацію. В комплекті TIG-пальник WP26, довжина 4 метри, підключення 2 пін. Компактний та продуктивний пальник для універсального використання, побутове та промислове зварювання. Зручна рукоятка з кнопкою осьове обертання пальника для зварювання під різними кутами. Нагадаємо, друзі, що окремо придбати пальник WP26 та ознайомитись з асортиментом пальників від торгової марки Rhino можна за посиланням у описі. Окрім цього, друзі, в комплектації маса до 300 А, електродотримач до 200 А, всередині, до речі, дротів мідь, переріз 16 мм, Також газовий шланг 3 метри, комплект розхідників, сопло, хомут затискний, цанга, молоток, щітка, щиток для зварювання про всяк випадок. Апарат чудово підійде для зварювальників, що вже мають певний досвід аргонодугового зварювання та іноді зварюють електродом, та шукають апарат, що вже буде укомплектований усім необхідним для зварювання. І, звичайно, як і на всі апарати від торгової марки MegaTec, гарантія 3 роки. Отже, наступний, друзі, апарат, про який будемо говорити, SMARTTIG 200KD. Важко навіть уявити, скільки десятків тонн конструкцій було зварено саме цим апаратом. Перевіреним часом апарат, який зварює на постійному та змінному струмі AC/DC. Налаштування зварювального процесу за допомогою циклограми та багато інших можливостей. Характеристики та комплектація, як завжди, на екрані. Окремо зверніть увагу на комплектацію, адже в комплекті є все, щоб почати зварювати одразу після покупки. Отже, друзі, одразу переходимо до особливостей. Запасайтеся попкорном, адже особливостей тут дуже і дуже багато. Зварювання на змінному струмі, а саме режим зварювання AC/DC. Саме цей режим дає змогу зварювати алюміній та сплави магнію. Зварювання у режимі пульс та детальне налаштування саме цього зварювального процесу. Нагадаю, режим пульс для зварювання тонколистового металу. Сам апарат для налаштування має циклограму. Циклограма в себе включає подачу газу до та після зварювання, струм підйому та струм спаду, час підйому та час спаду струму, струм заварювання кратера, частоту імпульса та піковий струм та багато інших. Такі детальні налаштування зможуть підвищити якість зварювання на зовсім інший рівень. Безконтактний підпал дуги та контактний підпал дуги за потреби. Також в апараті присутній режим зварювання ММА з додатковими функціями Anti-Stick, Hot Start, Arc Force та функція VRD. До цього всього цифровий дисплей та досить значна комплектація. В комплекті вже знайомий пальник WP26, 5 пін підключення та байонет 3570. Компактний та продуктивний пальник для універсального використання, побутове та промислове зварювання, зручна ручка з кнопкою, осьове обертання пальника для зварювання під різними кутами, додатковий набір розхідників до пальника, маса, газовий рукав та інші. Цей апарат впорається зі зварювальними роботами на підприємствах, з ремонтно-відновлювальними роботами у майстернях та підприємствах і, звичайно, зможе виконувати будь-які побутові завдання. Також надасть якісне зварювання низьколегованих та високолегованих сталей, нержавіючих сталей та зварювання алюмінію. Завдяки цьому апарат буде особливо цікавий майстрам, що спеціалізуються на зварюванні алюмінію. Посилання на цей апарат можна знайти у описі під цим відео.
Для того, щоб пояснити, що таке серія MegaTec Pro, потрібно лише сказати, що всі функції, які були у попередній моделі, тепер є ось тут. Але ця модель зменшилася мінімум у 3 рази, та її вага зменшилась мінімум у 2 рази. Але всі функції також збережені. Також насправді, друзі, апарати досить схожі візуально, але мають різні характеристики та сфери застосування. Комплектація апаратів майже однакова та досить значна. У комплекті до кожної моделі йде клема заземлення до 300 А, електродотримач до 200 А, знайомий вже нам тік-пальник WP26, довжина 4 метри, підключення 2 пін та 5 пін, в залежності від моделі апарата, комплект розхідних матеріалів, 2 ковпачки, цанга, тримач цанги, сопло керамічне 4 штуки та інші. Додатково газовий рукав, хомут для затиску та швидкоз'єм. А саме час поговорити про кожну модель окремо. Та почнемо з аргонодугового апарата моделі TIG 200P. Як завжди, технічні характеристики на екрані. Апарат призначений для аргонодугового зварювання на постійному струмі DC. Цією моделлю можна зварювати низьколеговані, леговані сталі, нікель, нержавіючу сталь, мідь та їх сплави. І, звичайно, в апараті присутня функція пульс. Режим імпульсного зварювання призначений для роботи з тонколистовим металом. Функція запобігає пропалюванню металу та його деформації. Звичайно, в апараті також присутній високочастотний підпал дуги. Ця функція зменшить можливість потрапляння вольфраму у зварювальний шов. Обов'язково режими пальника 2Т, 4Т та спот. Додатковий режим зварювання ММА та функції Anti-Stick, Arc Force, Hot Start та функція VRD. Серед додаткових особливостей цієї моделі – цифровий дисплей з детальними налаштуваннями зварювального процесу, та також інтелектуальне повітряне охолодження вмикається лише після певної температури. Цей апарат підійде для зварювальників, яким потрібне якісне аргонодугове зварювання. Зварювати можна буде тонколистовий метал від 0,3 мм до металу товщиною 7-8 мм. Додатково для починаючих зварювальників цей апарат дасть змогу плавно перейти від ММА до TIG зварювання. Адже ця модель також підтримує зварювання електродом. Зможете виконувати базові завдання, як і раніше, зварювати електродом та потроху переходити на роботу з кольоровими металами, міддю, титаном, легованими та високолегованими сталями, з нержавіючою сталлю працювати та з іншими. Далі, друзі, переходимо до моделі TIG 200P AC/DC.
Як завжди, технічні характеристики на екрані. Цей апарат призначений для аргонодугового зварювання на постійному та змінному струмі, а саме функція AC/DC. Апаратом можна буде зварювати будь-які види металів: леговані, низьколеговані сталі, нержавіюча сталь, кольорові метали і особливо популярні сплави алюмінію та марганцю. Звичайно, присутня функція пульс для зварювання тонколистових металів. Присутній високочастотний підпал зварювальної дуги і, звичайно, режим зварювання ММА з додатковими функціями Arc Force, Hot Start та Anti-Stick. Серед додаткових особливостей – цифровий дисплей з детальними налаштуваннями зварювального процесу, як для роботи на постійному, так і для роботи на змінному струмі. Вся інформація про налаштування є в інструкції до апарата або у наших відео на каналі. І, звичайно, інтелектуальне охолодження вмикається тоді, коли є певна температура. Цей апарат підійде для зварювальників будь-якого рівня. Все, що потрібно, мати незначні навички та теоретичні знання аргонодугового зварювання. Комфортні налаштування та високі зварювальні характеристики дають змогу працювати з металом від 0,3 мм до 6-7 мм. І нагадаю, що можна буде працювати абсолютно з усіма металами, зі сталлю, з кольоровими, нержавійкою, алюмінієм тощо. Та окремо зверніть увагу на можливість зварювання алюмінію. Цей процес є одним із найскладніших процесів, але саме цей апарат допоможе його полегшити у декілька разів. Гарантія, як і на всі апарати від торгової марки MegaTec, 3 роки. Останній апарат, про який ми сьогодні поговоримо, чудовий вибір для починаючих зварювальників, а саме модель TIG 200. Зараз на екрані можна побачити всі потрібні характеристики та комплектацію. Серед особливостей максимально спрощена система налаштувань. Всього два регулятора. Регулятор зварювального струму та продувки після зварювання. Нагадаємо, що продувка використовується для уникнення окислення зварювального шва та розхідних матеріалів одразу після зварювання. Зварювальний струм апарата від 10 до 195 А дає змогу зварювати метал товщиною від 1 до 6 мм. Також працювати з низьколегованою, низьковуглецевою та нержавіючою сталлю. Та, звичайно, працювати з вольфрамовим електродом від 1 до 4 мм. Також в апараті встановлений високочастотний підпал зварювальної дуги, щоб не було контакту з заготовкою та не було забруднення вольфрамом зварювального шва. Чудовий вибір для тих, хто лише починає працювати з аргонодуговим зварюванням. І завжди гарантія на всі апарати від торгової марки MegaTec 3 роки. Також посилання на всі апарати у описі під цим відео.
А наприкінці, друзі, порекомендуємо, що переглянути після цього відео, адже на каналі вже є досить багато контенту про аргонодугове зварювання. Як почати зварювати аргоном, відео для новачків, 5 помилок під час зварювання аргоном, зварювання алюмінію аргонодуговим апаратом. Всі відео є у описі. Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Не забудьте про розіграш подарункових сертифікатів та залишайте свою вподобайку та коментар під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!